Зараз я вам щось покажу. Васильок! Іди, покажу, бо там до тебе, до тебе щось приїхало. Е, робимо маленьку розпаковочку і їдемо орати. А ну йди зацени.
О, о, це така що, що такого у нас вже якоби закончилось, да? По отверточкам, особливо хрестообразні.
А ну оці з тріщоточкою. О, це ж бач, бомба вообще.
А це що? О, бля, це оці, що поняв, що, короче, типа накидний, да, це вообще класні ключики.
Ну, тріщоточка.
Це поняв, у нас один там є, тільки ж він один, по-моєму.
Ну це. Це наборчик такий заказав е, в газона, бо там же ж нема.
А це що? Нема. А, рожкові, типа?
Ну да, поняв, оці в чехольчику. Ну тут для тебе щось є інтересне. Ти мене тоді довбав, як МТ-зона крутили.
Молоток?
Довбав, довбав.
Да.
Це такі оці ж ударні отворточки.
Од- Ударний, да.
Алоїд.
А що ми крутили, блядь? Молотком, молотком. Тим, що ти мене чуть не прибив.
Ох ти йоп.
<laughs> Дерев'яним, так ти за цей привіз.
<laughs> А, оце був колись, коротше, случай. Як МТ-зона крутимо. Це було, що ми, що ми гепали?
А втулку спереду.
Втулку оцю передню на мосту. Ну, Васильок, що ти держав? На цю? На ставку.
Наставку давай.
А надо ж тут держать, тут бить. Ну, молоток же ж побольше, розмах побольше, посильнее. І злітає, не, навіть не злітає, отпадає.
Отпадає.
Отпадає ручка дерев'яна. Та хорошо, що хоч не по голові, якби по голові вбило. І пройшло там, ну, не, ну блін, ну такий случай, я думаю, у кожного він був. Кажу, давай отакого щось замовимо. Кувалдочки, ну типу, поняли.
Ага.
Може, може вони будуть краще, ніж дерев'яні. Плюс же ж дерев'яне відпадає, а я задовбався вже до Петровича возить, щоб він мені із акації робив ручки.
Ну да.
Ну, він то дома сидить, йому то все одно скучно. Але все одно, тут вози туди, сюди, то вже пластмасове.
О, блін, то наскільки воно кілограмчиків? Тут воно ж пише, да?
Цей два, цей півтора.
А цей? Да, а ну. Ну, такий, да.
О, оце бомба. До тридцяти двох, так як я й хотів.
Добре. Да.
А ще краще там, знаєш, такі тридцять два.
А наскільки ці? Саме більше? Ага.
Такий по тімечку, як в Грегели би вбив би.
Да.
<laughs> Ну це ж не все, це я ж кажу, це ж тут це ж є одна апаратура, яка, яку ти казав, що надо, надо, а в итоге не, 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 не цей той.
Класно.
А ну на, я й ножа ж десь взяв, я ж.
Динамометричний ключ.
Як ти вгадав?
Та ну я понял, бач.
На. Це ти тепер, щоб не перервати, не пере... <laughs> ніде нічого.
О, да, а я ж перервав би.
І отакий набор е, цих головочок, а ну різни.
Я ага.
Бо е, колись кинувся в Масеї знімати е, хвостовик на ВОМі. І там оці внутрішня зірочка, тобто не шестигранник, не чотиригранник, а внутрішня зірочка.
А у нас такої нема. Є менші, є... А, більших не було, є тільки менші. Та рви його в клоччя, хто там приїхав. Та вроді нема нікого. А ну, відкривай.
Оце тут? Угу.
О!
Угу.
О, то що книжка пише.
Угу.
А там, по-моєму, по-моєму, отакий ось. На вісімнадцять.
Угу.
А, або може оцей шістнадцятий. Все, все є, ось компактненько. Закрив є. А ну, динамометричний.
Сейчас.
Давай, яке воно. Чим його їдять.
Так, так.
Та це все. Це все, диви, який, йо-моє.
Що це, бля?
Ти тепер, Васильок, не перервеш ніде нічого.
Ні, ні. Хіба.
Ну, по розмірам то він середній, є ж менші, <clears throat> є і більші, правильно?
Ну да.
А ти вмієш ним хоч пользуватися? Я навіть не знаю, як ним користуватися.
Та оце ж отут виставлять якось. <laughs> Якось ось воно написано, поняв? Ну скільки кілоньютонів воно називається. Там же на кожне це там п'ятнадцять, двадцять. Ну та научимся. Я якоби не по...
Ну, ще будемо вчитися, да?
Да.
Чую, а це що таке? А це.
Крайне не.
Намагнічувати, розмагнічувати.
А, може тут.
Намагнічувати, розмагнічувати для угу, для викруток, я такого не бачу.
Да. Нічого.
Так що така маленька розпаковочка, замовив інструменту, ну а Василько цей ключ, він болти на скільки, на шістнадцять чи на двадцять?
На вісімнадцять.
На вісімнадцять, це, ну так, просто скрутилося, нефіг делать. Каже, на, на динамометричний ключ, та кажу, немає, ну тепер є.
Да.
До речі, не забувайте, саме ж головне, на дану компанію Vitol я оставлю ссылочку внизу. По промокоду «Молодий фермер» знижка двадцять відсотків. двадцять, не два, не п'ять, не дванадцять, двадцять. Це на тисячу двісті гривень, представте. А це все діє на будь-який асортимент товару. Так що користуйтеся, я думаю, для вас це буде приємно. Ну, а ми погнали в поле.
А, ось все, дивись, бачиш? Ось нажимаєш і виставляєш скільки раз. Бачиш, кілоньютонів. Чик там кілограми виставляєш скільки якось. Ну, у нас є інструкція, ми ж обично читаємо, коли я.
А, де там? Є інструкція?
Та вже якось.
А, ось є. Та зараз почитаю.
Да.
В общем, отак, народ. Дякую за увагу, бо вже п'ять минут робили розпаковку. Ну, я думаю, корисно. Скидочку. Скидочка є. Вибір товару на сайті є. Товар адекватний, кучерявий, не самий там прям топовий, але за свої кошти аргументовано оправданий. Користуйтеся знижкою. І далі вам гарного перегляду. Ну що, народ, епопея з оранкою продовжується. Не знаю, чи воно піде зараз, чи не піде. Випало в нас з вчорашньої ночі Получається, ну та вчорашньої ночі. До вечора двадцять міліметрів опадів. Дощик пройшов. Ну воно якось так висохло все, дивлюся, асфальт сухий, чи за те, що вітерок якийсь є, чи не знаю. Що, думаю, должно, должно піти. Бо тому що часу у нас вже остається чуть-чуть, а поорати ще чуть-чуть треба. Е, поїдемо зараз на сою, на ділянку, де була Максимус, переїжджати цю грьобану Київ-Харків, ну, маємо, що маємо. Е, проведемо там оранку. Я був у відосі вам говорив, що, що, що ми там будемо сіяти. Бо я знаю, чи кукурузу, чи сою, чи соняшник той самий. В общем, прикинули хер к носу, як то говориться. Е, сіємо, виорюємо, компактором все рівняємо в ідеал. Е, сіємо сою. Соя по сої, скільки там ще, пару років, може два, може три. По прямому, без оранки, без дисковки. І потім сіємо по прямому кукурузу і виоремо. Це такі плани на дальніші. Ми, може, до, до того часу і не доживемо, ну, по крайній мірі, плануємо. А якщо плануємо, значить щось робимо, правильно? Оце отак. Зараз подивимося, як по сої. Ну, по сої, я думаю, зараз плуг буде стелить. Це не кукуруза з такою масою решток. Е, як ти не крути, маса є маса. Щось нема лебедей, баклани тільки плавають на ставочку, у нас ні рибацюх, нікого немає. А я таки не попав, народ, на рибалку нікуди на осінню. Ну там з підписчиком списувались, може на зимню попрем, на ці, на, на живця, на кружки. Якщо опрем, то покажу. Е, оце отак. Мряка присутня. Там знову пише дощики. Не знаю, що, що, така осінь цікава свого роду. Не звикли ми до, не до такої прям ранньої, дощової, отакої, непонятної. Це отак. Так що торохтим потихенечку до поля, заправив повний бак. Там площа по, по, по кадастру вісім гектарів, але обробляємо тільки сім, бо тому що посадки, стовби, е- однолітки, гнидники. Ну ніхто його випилювати між стовбами там заробляти не буде. Яке є. Там і так три стовба, по-моєму, стоїть. Попробуй це там зараз його ще е- пооборювати по-правильному, по-красивому. Ось такі справи. Так що сьогодні ораночка по сої, я думаю, все буде добре. Якщо не піде, значить не піде. Ну, надіємося, що піде. Воно мречить, ось лобове забивав, воно то вам не видно. Був же ж на цьому, народ, на, на грибах. Забув же ж вам розказати. Як кукурузу молотили, насобирали чи три, чи чотири пакета. Середніх оцих з магазину, вішанок. І потім на слідчий день з батькою поїхали, насобирали ще три пакети. Ну, задовбався їх, коротше, дома Розробляти, це ж хорошо, що не маслюки, що по суті тільки помив і ріж. Ну, вішеночка є вішеночка. Що мене здивувало, це е, на березі. Що вони ростуть на березі. Це я був шокований. Соответственно, те, що нижче ти його, ну, на зріз, да, ти його зрізав ножичком, а як же ж наверху достать? Удочка, ниточка, і так чик-чик, годиться. Е, плюс е, прям, прям берези забиті до самого верху. Ну, ти не достанеш туди, треба або манітуху, щоб там виліт стріли сім чи дев'ять метрів був. Е, чи бог його зна, що треба, щоб не... Або повністю під корінь спилювати, ну це ж неправильно. Спиляв під корінь, на слідуючий год там вже не буде нічого, правильно, правильно. То по грибочки, звісно, навідались, не знімав, нічого не показував, може комусь би це було інтересно, не знаю. Щось он оранка та не заходить, відоси по переглядам, а за гриби я взагалі мовчу. Тому не, не факт, що це е, якоби комусь і цікаво. Е, по пшениці, народ, є що показати, і з цими дощами не можу доїхати. До колісниці я взагалі до морозів, мабуть, тут і не попаду, де сіяла колісниця. По нашій пшениці це бомба, крім отої ділянки, яка посіяна в серпні. Получається, було е, посіяна рано, ще в полях нічого зеленого не було. І пару-тройку діньочків було гарної теплої погоди. І походу жахнула її е, злакова муха. Пожовтівша стоїть, допустили таку помилку. Е, ніхто просто не стикався з такими проблемами раніше, з цими мухами, перемухами, цокотухами. Е, є такий моментик. Е, по всім іншим ділянкам чотенько. Точний висів, бомба, точний висів руля. Але питання, коли вносить касу. Зараз все мокрюще. Якщо ще заїжджаю на пшеницю, я натопчу зараз колії. Аби аплікатор там був метрів двадцять, це вже нормально було. Ну, хоча б чотирнадцять, хоча б. Була бомба. А так шість. Це ж проход пів проход, понатоплю, понатопчую колій. Ждать, ну, будемо ждати, а що робити. І ще ж гарна новина. Це вже, мабуть, з місяць забуваюся з вами поділитися. Запросили ж мене на МАСТЕР ШЕФ. Були, але я відмовив. Щось вдома шарюся, приходить смс-ка, якийсь там чоловік. Я прикріплю скрін, подивитись, якщо не, якщо не удалив. Е, діалог маю на увазі. Приходить смс-ка, відкриваю, мене там звати так-то, так-то, я там хтось із телешоу МАСТЕР ШЕФ, хочемо запропонувати вам участь у шоу там і так далі. Я так глянув, чи це розводняк, думаю, чи в чому прикол. Ну, почали вести діалог, кажу, а ви откуда знали, що це ви придумали там і так далі. Він пише, та ну ви ж типа ведете канал на Ютубі, е, молодий фермер, там ви ж там виставляли відео, гоните зимою з куховарством, там туди-сюди. І ми типа на телешоу підбираємо, <laughs> проводимо кастинг, підбираємо е, ну, різного характеру людей. Ну, да, там хтось бухгалтер, але любить готувати. Хтось, як я, наприклад, фермер, любить не люблю, але для вас приходиться. Е, ну і так далі, типа ж, щоб різні були люди. Ці ж, як вони називаються, блін, вискочило з голови. Ех, Кастинг, о. Кажу, а коли воно шоу? Ну, кастинг він написав ще там в жовтні місяці, а е, саме телешоу вже там десь зйомки з десятого листопада. Е, кажу, пацани, ні-ні-ні-ні-ні. І то у нас зараз там, по-моєму, дванадцяте чи тринадцяте листопада. Е, коли? Коли мені їхати на те телешоу? Це ж там треба в тому Києві і жити. Е, жить то є, да, не проблема. Але а роботу хто робить буде? І, коротше, так можна було, блін, знаєте, прославитися на е, пів України, блін, підписчиків нагепать хтось на сіке. Е, я думаю, ну, це, це реально було б, да? Але, але, на жаль, відмовився, тому що є ось робота, яку потрібно виконувати кожен день. Оце отак, такі, скажімо, радісні новості. Ну, я був довольний, що чоловік написав, що таке, знаєте, приємно, да? Е, що запросили кудись там, якось там. Ну, я, якби, щоб не робота, аби там, наприклад, у січні зйомка. Та раді Бога полетіли. Любе кіно за ваші гроші, да? А щас, щас ні, ні. Такий момент. Так, народ, зараз я перескакую трасу. Е, секунда. І вже включимося на полі. Пару проходів, мабуть, зроблю, подивлюсь, що до чого, може десь щось плуга крутну. Якщо крутну, щось розкажу. Якщо не крутну, то печем, показую ораночку. Е, я думаю, буде цікаво. Не забувайте, лайкосик з вас, контент, відосик з мене. Так, ну що, народ, доколихали. Коротше, ситуація, зараз розкажу, а потім показую оранку. Після кукурузи плуг, налаштування були такі. Приїхав сюди, перший раз одійшов, другий, третій, давай крутить, вертіть. Ну не так мені, як хотілося б, хоч ти, я не знаю, що йому робити. Я ж розумію, що треба крутити. Ну, плюс-мінус отрепетірував. Ну, де-не-де містами, як оце зараз попадає, е, перший не докидає. Де-не-де. Тут щось аж, аж буксує. Е, де-не-де. Нормально орю, приїхав Васильок, каже, щось, щось не то. Верні, я йому кажу, ну все одно не можу достроїти, ну так, щоб просто грядка була. Почали ми з ним крутити. Та, коротше, накрутили такого, що взагалі кожний корпус, кожний плуг видно. Потім я на свій лад, він пішов он займатися е, бур'янами попід стовбами, а я сам на свій лад давай його це все діло настраювати. Виходить плюс-мінус, ну не те, що я хочу. Ну, скоріше всього, чому воно виходить так. Сіяно отак, в діагональ. Я почав з того краю, вона рівна. І оце так і орю. І виходить, де е, ложбинка, де горбок. Де горбок, все ідеально, де ложбинка, не хватає маси, виходить. Ну, моя думка, може я не прав. Не хватає маси землі, щоб уже прям злить на сто відсотків, скажімо так. Мої такі соображення. Значить, зараз іще розкажу, що до чого як. Зараз розвернуся, бо вже до краю доїжджаю. Так, Васильок он погнав е, обкошувати стовби.
О, стекло, все так видно хорошо. Е, получається, клинки там ростуть під стовбами. Ресовці як приїдуть, то це вони спиляли, кинули, і потім нам його убирати, то, в общем, займаємося е, і таким. Це біля цих стовбів, тут тільки коснуть, і біля того. Теж треба обрубати і обпиляти. Зараз Васильок все зробить. Приїжджали ресовці, ну добре, що я тут орав. Вони отам попід посадкою накатують такі колії, що це просто труба. І нічого їм не зробиш. Ну, коли нас немає, хто ж тут буде сутками сидіти? Вони по полю і погнали. А це з утра приїхали, отам краєчку стали і погнали. Займатися, що їм там треба. Потім, он, я думав, вони забрали, коли ніхіра, ось дивіться. Вон, бачите, на проводах якісь буруб'яхи висять. Та фокусируйся. О, бачите? Оце щось вони приїхали, його поцепили, там вони якесь заземлення кинули і поперли. А що то за матня така? Воно не уб'є током. Тоже такі моменти, нюанси. Е, так, що по оранки? Сиро, мокро. Трактор буксує, пробуксовка сумасшедша. Я думаю, розход буде тридцятка. Закон. Отут чуть-чуть воно таке. А де в нас дорога? А дорога була ж отут перед стовбами на цю сторону. А тут огородики типа були. І так, твердувато іменно з цього краю. Втрамбовано дай дорогу. Получається, два годи не оралося, два сезони сіяна соя, а перед першим сезоном сої тут була е- проведена оранка весною. Так, що ми маємо? Дивимося. Ось дивіться, показую. Значить, що я зробив? Не оре він на тих налаштуваннях, які були на кукурузі. Те, що ми з Васильком крутили, докрутили за такого, що там воно отаке. Я потім сам на свій лад. Е, оту тягу длинну розпускаю, коротку не трогаю. Сміщаю, получається, плуг. Ну, отак, да? Захват тут стоїть сорок п'ять. А, не так, що почалося? Захват стоїть сорок п'ять. Беру книжку, ось вона в мене лежить. Ставляю винти в заводське положення, як пише книжка. Тяне мене в сторону е, неораного. В книжці написано, якщо е, тяне в сторону неораного, розкрутіть короткого винта. Пару раз так зробив. О, вроді би лучше стало. Але не докидає передній корпус. Якоби всі аргументують, всі кажуть, що отой винт відповідає маленький, коротенький, за е, передній корпус. Не знаю, в моєму случаї він не відповідає грандіозно за той передній корпус. Коли я крутив, крутив же ж і той, і малий винт, потім пішов крутити великий винт, змістив плуга отак, виходить, задній корпус зайшов, передній вийшов. Все, ось тепер дивіться.
Стеле. Не без того, я ж кажу, десь є е- нерівності. Так як площа, площа нерівна. І там, виходить, плуг пішов нижче, пішов вище, так само ж колесо, налипання таке, що я ті дам, подивіться, пробуксовка яка. Е, воно і резина вже подгулявша, звісно, ну, маємо, що маємо. Е, ждать немає що, будемо ждать, взагалі воно стоятиме до весни. Тому робимо роботу, як має бути. Ну, оце отак, дорепетірувався е, до такого. В принципі, задовільно. Весною бороночками, компактором воно все зробиться, я думаю, зарівняється, все в ідеалі буде. Зараз розвертаюся. Не помню, на чому остановився, в общем, що. Отак виходить, на свій лад. Розпустив оці ще тяги е, на навісці, щоб плуг свободно гуляв. Ну, не виходить така рівна борозна, як була на кукурузі. Ну, там прям бомба. Ось дивіться зараз, приближу. От зараз ось плуг іде, дивіться, стеле, злива. Щас десь туди-сюди горбок, ямка, клац уже вроді би не докинув. Що йому ще крутить? Ну, я херня знаю, не готов сказати. Ну, а так земелечка розсипається. Ну, та соя. Що ж соя? Після сої, що дискуй, що ори, все буде красота. Отут на винту в мене вплаваючо. Бач, пробував я і на верхньому отворі. Хлопців дивився на ютубі. В одного так, в другого по-іншому. Ну, кожен на свій лад строє плуг, як, ну, не, та, не так, як книжка пише. Книжка пише, все одно є деякі моменти, треба щось підкоригувати, щось там і так далі. От, допустимо, ці винти, що горизонт тримають, оці з двох сторон. Я пам'ятаю, на Унлу вони були сім мілім, сім сантиметрів. В даному випадку вони по п'ять з половиною. Ставляю сім, він стає отак. Не годиться. Ставляю менше, ніж п'ять з половиною. Отак лягає. Не йде він рівно за трактором. Ну отак. Ну важкуща оранка. Ох, і тренди получає трактор. Я тебе дам, он буксує, блін. Ти шо, ти шо? Бідний це тра... цей трактор. Трактор це ж не этот. Не машина, що там поїхав за двадцятку нового Дастера купив і все. А такий зараз новий сто двадцять євро стоїть, якоби не докупишся ти його цього всього. Вроді би і жалкувато, а вроді би що ж це трактор, що должен стоять і нічого не робить, теж неправильно. Ну, маємо, що маємо. В общем, працюю, у Василька он теж красота получається, бачите. Чик-чик під стовбам, потім воно весною там ще займ... може вокруг стовбів задіскується, бо поборюєш поля, і хол... бо холдинг залазить, йому пофіг, чи воно оборане чи ні, я то розумію. Холдинг залазить і плюс же ж ресенси. Вони теж ще й цим газоном отим Як він? Він то тридцять три нуль сім, тільки той, що повноприводний. Їм теж та борозна до одного міста. Але ж, якоби об'їхати, обмірять, обмітить свою територію. Бо зараз ось дивіться, дорога в якому стані. Калюжі, жах. А в нас отам це не передать словами, що там твориться. Соответственно, якщо хтось навіть легковухами поїде, е, тут ну просто капець, що буде. Там ще кукурузи стоїть повно вдалекі. Соответственно, вивозка буде сюдою, то я думаю, що не стіснятимуться і по полю їхатимуть. Ну, у нас так щось заведено. Холдинг в тому краю, це вообще, вони орали. Прям на наше заїжджає, е, опускає плуга і метра три борозну ложе таку, що я отам в самому началі ще попоскакав. Це просто жах. Я вроді би і хлопців понімаю, з прицепним плугом, це там один пайок, чотири гектара. Я вроді понімаю, як тим прицепним плугом одорать той край. Але ж з другої сторони, ось є інше господарство, е, якому теж прицепні плуги, в якому е, ориться, але краї відходить маленький трактор з навісним плугом. І все красиво, все хорошо. Тобто, треба ж може щось міняти, але ніхто ще не хоче цим займатися, тому що всі привикли. Ага, плуга можна перевернути, да? Е, всі привикли отак. По пшениці, скільки он було, приїхали, орють. Я приїхав, кажу, не їздіть по пшениці. Думалося їм там, що між пшеницею і сусіднім соняшником там дорога. І вони одним колесом по пшениці, одним по соняшнику їдуть до свого. А треба об'їхати там, ну, сімсот метрів, попасти на своє і через своє попасти е, до того ж куска, коли, куди вони їдуть. Вони все одно їдуть е, по пшениці. По борі, не оборі, ну приїхало в кейс. Е, кейс, ні, клас. Ні, кейс. вісім колес. Ну що йому та борозна? Ну от скажіть. По суті нічого, так? Там, де дискував по, по сої. вісім колес, вносили безводний. Ох, тут твердувато. Вносили безводний, вісім колес, оце з краю в край. Шух, переїхав на своє, куди йому захотілося. Плюс ота ж бочка неймовірна з весом, таким, що я тебе дам. І поїхав до свого. Ну, всім все буквою, правильно? Так, що я? Я сьогодні планую, не планую його добивати. Туди за стовп зайти, щоб по світлому вернутися на базу, бо переїжджати в Київ-Харків надо. Завтра тоді вже приїду, доб'ю. На завтра опять пише дощ п'ятдесят процентів. Буде він, не буде, ну що ждать. Це ви прикиньте, он кукурузу виворачує, це два года не оралося. І кукуруза була третій рік назад, три роки тому. А вона вивертається. Жах. Ну є, є, момент бачу сам. Ну а що ти йому зробиш? Треба ще щось десь докрутити.
Це ж якби новий плуг був, що купили, да? Е, можна було б сервіс визвати, а він не приїхав би в будь-яку експлуатацію водить. А так, ну, товариша перепозичив, наморать небагато. Ну, в цьому році я вибрав десять чотири, тут сім і ще вісімнадцять. І дев'ять, може. Оце або вісімнадцять, або дев'ять. Оце е, палка з двох конців, або те, або те. Все. Тобто вибрати тридцять там гектарів і купляти новий плуг, навіть той самий Велес, який стільки, десь тисяч чотириста стоїть, да? Ну це вважається недоцільно. Ми он з чоловіком, з Дімончиком вип'ємо, як має бути, посидим, погудим. Саме головне в житті чоловіком бути. Ну, моя така точка зору. З плугом нічого не станеться. Якщо і станеться, то тоді це вже мої проблеми. Моя така точка зору. Оце отак виходить. дев'ять кілометрів, дев'ять один, дев'ять два, дев'ять чотири, коротше, як нагазуєш. Нормально. Пойдет. Ну, оранка важка, дуже важка. Все, пацанчики, на сьогодні все. Оце чим хорошо, знаєте, робить не на дядю, да, а типа сам на себе. Захотів ореш до трьох, захотів до п'яти, а би на дядю, сказав би, добивай його до кінця ж там, ну, з певних там обставин, да. Або ж пекти треба, бо це ж шуршики. А сам на себе все. Щас оббиваю плуга, вичищаю трактора, бо там це капздець. Ну, от дивіться, як виходить. Знаєте, з трактора хуже, <laughs> скажу я вам так. <laughs> Вроді би непогано. Раз міряв по борозні двадцять сім, ну оце двадцять. І тут ще ну двадцять сім десь, двадцять вісім. Бо другий раз двадцять дев'ять. Ну так, прикинув рулеткою. Тобто нормально. Тут виворачує масу велику, а по самій борозні глибина невелика. Ну зато мені подобається, що борозна оце отрібна. От обично, що бачите, польова доска йде. А обично скидає отак е, землю і такі е, грудка і так далі, і потім трактором скочиш. Ну ще нічого, скажіть, чи що ви думаєте, а ну напишіть. Ну, понятно, що. <laughs> Не лемкен, але ну блін. Чорне, чорне, що ще треба? Далі ж по-другому ніяк. Всі ж класичні операції. Бороновочка, культивація, посів. Так, так. Зараз йому грудочка розмокне і все буде красиво. Ну, бачите, ось чорна земля, а ось знизу вже й сухіше. Як воно промочує, Бог його зна. Все, а завтра більшу половину зробив, завтра стається самий-самий смак. Ще отам от того стовба, Оце отам. І отуди сміщається. І там стовп отой ще двойний. Це труба. Плюс два краї, плюс потім по периметру обійти. Ну, якраз на завтра самий смак. Раніше приїхати, бо ми пізно почали, потім поки то крутили того плуга, докрутили, он вроді би все, типа топа, вже нормально. Адекватно. Ну, сиро, сиро. Як ти не крути, глияка, калюжі, ну дивіться. Дорога он, вся в калюжах, сирюще, мокре, о, ні калюжі. Пойдет. Все. На цьому сьогодні завершуємо. Я ще завтра включу щось, продовжимо ще щось поляпаю, а вам, щоб цікаво було дивитися. Не забувайте. Палець вверх, все вверх, пишіть. Навіть хейтери, пишіть побольше, воно ж позитив приносить. Е, ото так. І Васильок зараз завершив, зараз він мене переведе через Київ-Харків. Ох, не люблю я її, ну а що зробиш? Такі реалії. Оце отак.